Добрий день, добрий день, дорогесенькі мої. Дякую вам за теплі слова. Я прочитала всі-всі коментарі, вам поставила сердечки. Дякую за нову підписку. Люди підписалися, нові заінтересувалися Італією, за- заінтересувалися моїм життям. М, Ситуація така. Е, Ви знаєте, я вийшла зараз, е, ось зараз, п'ять хвилин я вийшла з е, лікарні, з італійської лікарні. Хто не знає, хто мене бачить перший раз, мене звати Анна, я зі Львова і живу багато-багато років в Італії. Це вже двадцять сім років я живу в Італії. Е, Я от зараз вийшла з лікарні, і я, м, хто, е, хто, м, я ніколи не була в українській лікарні. І я, я в тридцять років виїхала з, із України, я ніколи не була в українській літа-, лікарні, я не знаю, що таке флебо, як флебо називається, і ці всі решту, я не знаю, як це все називається. Я зараз вам розкажу, як Гвідо є, тому що я баданте Гвідо на години. Для новеньких я скажу, для новеньких, нові, нові люди, м, дякую, що ви підписалися. Е, Я на години, і е, я працюю ще з одною, е, м, з італійкою, яка так само ходить на години. Перше за все, я хочу сказати, як в Італії працює оспедалі. Оспедалі – це лікарня означає. Відвідувати можна, відвідувати кожен день можна з першої до другої і з шостої до сьомої. Але це не є тюрма. Тут можна, якщо є баданти, якщо потрібно, людина може сидіти день і ніч. Ось, наприклад, та як я, та як ви мені написали: Анна, а чому ти не сидиш з Гвідом, наприклад, в твої години, ті, що години ти маєш працювати, іди і сиди в нього там, і доглядай його, помагай йому, його треба повернути, не повернути, закликати лікарку. І, е, е, ви знаєте, я так думала, що воно так має бути, що воно так і буде, але син сказав, що треба, е, він взагалі, він взагалі, взагалі, е, і як вам сказати, Анна, можеш ти відвідати мого тата е, з першої до другої. Ще не сьогодні, а ще кілька днів назад, як він тільки в лікарню попав. А я говорю, а я знала, що то можна е, баданти, чи, чи жінка, чи чоловік, чи якась родичка близька, хто-небудь, якщо е, попросити, якщо людина в тяжкому стані, абсолютно по закону там можна сидіти, там є спеціальне крісло, де ти можеш спати вночі, де ти вдень, цілий день там сидиш, по змінах можна. Люди відвідувати, це означає з першої до другої прийдуть родина, якась родина прийде багато. От біля ліжка, де Гвідо лежить, ще одне було ліжко, ще один хворий. Там був холостяк такий, йому було вісімдесят років, він лежав, йому вже вісімдесят років, і іктус церебралі в нього появився, і він вже тиждень в лікарні лежить. Я хочу сказати, що до нього прийшли Його сестра прийшла, сестри діти прийшли, пізніше ще одна родичка прийшла, їх четверо було в кімнаті, ви розумієте? Але вони побули навіть не одну годину, а півтора години, дві години вони побули. Пізніше одна залишилася, одна зранку була ціла, вони дежурять біля нього. Одна зранку на сьому годину вже прийшла, друга після обіду. Я хочу сказати, що в Італії можна, можна сидіти і навіть вночі можна спати. Чому так син Гвіда рішає, я не знаю. Я не знаю. Ви знаєте, це мені теж дуже-дуже сумно і дуже-дуже страшно. Зараз буду плакати знову. Тому що я італійка, італійка, у мене менталітет дуже сильно італійський, але в мене залишається п'ятдесят відсотків українського менталітету. І його нікуди не дінеш, цей український менталітет. Менталітет, це знаєте, що це означає, так як людина думає. І от, ото мені треба було старість, не радість. І в мене лишається український менталітет. Ти повинен для мене сказати, йди в лікарню, бо йди в лікарню, сиди на ті години. Навіть люди винаймають на ніч людину, щоб... А його прив'язали. Чому його прив'язали? Чому йому руки ось так от прив'язали? Тому що він перший, другий день він робив там ужасно. Він аж з ліжка впав. Мені сьогодні ж розказали. Вибачте, я подую ніс. Ой. Він аж впав з ліжка, ви можете собі представити, а, а він ж повинен рух, він не повинен рухатися, тому що в нього так катетер є, де він піпі робить, в нього лосіджено, ось тут в носі, ось так лосіджено, таке, лосіджено це означає кисень, кисень в нього в носі є. Пізніше тут капельниця в нього є на руці, він повинен тихо сидіти. Він так рухався, що два рази у, ло, у, у, у лорога, у, у лорог, ем, у лорога, того, що, що по нирках і по піпі. Катетер йому два рази е, за, за цей поправляли, запихали. І е, яка ситуація? Сьогодні я прийшла, Гвідо ще вчора, як я була, він ще був нормальний. Він ще, я його посадила, він ще пив, він ще, ну, їсти дуже не хотів, там ківі чуть-чуть два-три рази. Але з ним ще можна було говорити, він хотів сісти, я посадила його вчора на, з ним на ліжку разом ми сиділи, він з сусідкою говорив, все розказував сусідці. Я вам пізніше деякі е, малесенькі е, відео покажу з оспедалі.
Хоч не судіть с- строго, тому що Гвідо дуже сильно змінився. Це ж людина не та, що була в хаті, зовсім не та, е, борода велика, і пізніше похудав. Живіт уже ось такий от, от, от впав, впав вниз вже живота. Не то, що нема живота, він то от вже яма зробилася з того живота. Е, е, так, сьогодні, як я прийшла, е, сьогодні я прийшла перед першою годиною, я дуже добре, що я застала їсти, якраз роздавали їсти. І е, я пізніше теж вам, м, не знаю, коли я покажу вам відео, що він їв і що дають таким хворим їсти. Там було все перемелене, <clears throat> була е, макарон зі суго, зараз я вам скажу, перемелений, вже макарон і суго перемелений. Це означає карбоїдраті і м'ясо. Пізніше дали ще м'ясо окремо пере-, перемелене і овочі перемелені, і так само пюре таке одноразове, без цукру для, е, цих, ложечкою їсти. Я як прийшла і дивлюся, це все стоїть перед Гвідом. Е, йому отак поставили такий столик напереді, заложили йому такий, е, цей, м, пластмасовий, м, е, грудничок тут. І все, а Гвідо спить, а Гвідо спить з ротом розкритим, отак аж страшно дивитися. Сидячу, рот відкрив ось так от і спить. Я Гвідо, Гвідо, ну він мене впізнав. Впізнав мене, о, о, то, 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 я не хочу, я не хочу, я його давай просити. Він до мене прямо кричить, що він не хоче, добре, не хоче. Давай я тобі дам попити. Попив, один раз попив, другий раз попив трошки, попив. Кричить, їсти не хоче. Я тоді думаю, ну добре, не хочу. Я попробувала <laughs> навіть. Я навіть попробувала, тому що я мала там свою ложечку таку. І я дуже людина цікава, от цікава для досвіду, бо всі говорять, ой, то таке недобре, то таке несмачне в лікарні, там багато пацієнтів не люблять їсти таке. Ну, я не знаю, чи зараз, так як я, ну, якщо людина при розумі, от, наприклад, зараз, е, ну, там має шістдесят-сімдесят років при розумі і знає, що це роба, я би їла. Я, наприклад, я би їла, я би їла ту їду. Я попробувала, вона не така ж погана. М'ясо перемелене, пахне м'ясом, е, п'я-, пахне вердурою, пахне їда. Я розумію, що це таке от пюре, нема що їсти, але, е, м, так воно і є. Нормальна людина їсть, а, а, а багато людей сильно відказуються, і йому при-, їм приносять з дому що, що-небудь їсти. Що я хочу сказати? Я ще вчора попиталася медсестри, кажу, е, му-, а можу я, наприклад, е, можна мені, ск-, бо я сьогодні хотіла скоріше прийти, можу я скоріше прийти? Мені сказали, що можеш приходити, але, е, після на дванадцяту годину, після дванадцятої, дванадцята, після дванадцятої, тому що в одинадцятій годині лікарі роблять обі-, е, обхід, лікар робить обхід, і вони закривають двері. Але якщо якась баданте чи якийсь родич прийде в восьмій годині, е, і зранку, і, наприклад, там закрито є, але якщо подзвониш і скажеш, я, мені треба йти в ту, в ту палату, мені треба з ним сидіти, і вони абсолютно, вони навіть задоволені, задоволені, що з ним буде сидіти. Отак як я сьогодні виходила. Чому я сьогодні так скоріше вийшла? Тому що син мені, поз-, я синові написала, що я прийшла в лікарню і хотіла дати йому їсти, принесли їсти якраз. Е, він не хотів їсти, попробував, ну, навіть не попробував. М, е, от дала пити, сказала, дала пити. І повернула направо, наліво, він полежав, не хотів вставати. Я так синові ск-, е, ну, месаджо вокалі, голосний, м, голосом передала. І все, і тишина. І сказала, що Гвідо так він трошки заспаний, та якби спить, такий с-, е, сонний, спить. Тишина, не відповідає син. Через півгодини мені приходить месаджо. Анна, е, ну то йди геть, там нема що робити. Отак мені написав. Anna vai via, là non c'è niente, е, е, пізніше вам скажу ще точно, другий раз, як було написано в месаджі. Anna vai via, е, Anna, м, vai, no, Anna vai a casa, е, là, м, як він мені написав точно, м, c'è poco da fare, ось таке во, там та якби poco da fare, нема що робити. Але, каже, попередь медсестру, як ти будеш виходити, щоби прив'язали. Е, як Гвіда повернув, я прямо залишилася отак, знаєте, і думаю, ну як так можна? Ну от я його повернула була, н-, він полежав, як його прив'яжуть, він буде рівно на спині лежати, рівно. А я як прийшла, я його повернула направо, він полежав, пізніше вже як мала йти, я його повернула наліво, і от наліво я його повернула тільки п'ять хвилин, і, і мій син говорить, Анна, йди, бо там та якби нема що робити, він спить, е, лікарі, медсестри ходять, там провіряють і все. А я його тільки повернула на, е, на праву сторону. Це означає, як я закличу медсестру, медсестра зразу його ось так положить. Він навіть, навіть не встигне собі трошки поспати на тій стороні. Ви собі можете представити? Стільки грошей мати. Це ж Гвідо платить, це ж платить Гвідо. І він, він має дуже, дуже гарні, гарну цифру, дуже гарну цифру в банку. І я це знаю, бо там листи такі приходили, всі листи відкриті, банку, він пенсію має хорошу, це не треба навіть банк. Один раз мене питалися люди, чи вистачає Гвідові заплатити мені і заплатити моїй коліжанці. Дівчатка мої, е, як вам сказати, Гвідо має гарну свою пенсію. Скільки він має пенсії, я не знаю. Він ціле життя, ціле життя проробив і ціле життя він платив контрибути.
Пізніше він має пенсію жінчину. Жінка рік назад померла, має пенсію жінчину, жінка получає, мені здається, сімдесят відсотків жінчиної пенсії. Жінка його завжди, завжди, завжди працювала, ціле життя. Вона померла, їй було дев'яносто років. Але вона так само працювала, і е, вона працювала секретаркою, де вона колись, знаєте, колись комп'ютера не було, а вона це все стампувала. Отака була машинка, пам'ятаєте, отака стампу, е, штампувала оце. Вона ціле життя пропрацювала так само, і вона мала хорошу пенсію. Гвідо бере свою пенсію, бере жінки пенсію сімдесят відсотків, плюс він бере ще приблизно п'ятсот, п'ятсот євро. Це така пенсія, яка держава дає, незалежно, чи в тебе велика пенсія, чи в тебе маленька пенсія. Називається акомпаньяменто. Акомпаньяменто – це означає, щоб знайти якусь людину, щоб тобі не тільки компанію создала, але щоб тобі і помогла тобі, помогла, щоб тобі до ліжка їду, щоб тобі приготувала, щоб тобі до ліжка їду, щоб тобі подала, щоб тобі помила, щоб тебе обслужила трошки. Це держава платить, акомпаньяменто. І таким людям дев'яносто шість років йому дали зразу. Це я точно знаю, бо я сина питалася, чи Гвідо бере ті гроші акомпаньяменто, бо ще на початку, як син питався, наприклад, чи, а, син, ну, як мене влаштовував на роботу, то він казав, він завжди дуже рахував, чи, чи, чи йому вистачить, так, чи, і він завжди говорив, що навіть він так говорив, що дві персони, е, мені так само виходить вам двом платити, як буде одна баданте. Ну, чуть-чуть більше, чуть-чуть більше, так він говорив завжди. Він так два-три рази, бо він дуже то рахує, так дуже він рахує, чи це буде більше, чи це буде менше. І він говорив ось так. І пізніше, але баданте все одно була би ще більше дорожче коштувала, тому що нас двоє коштує трошки дорожче, ніж отака баданте на двадцять чотири години, так? Але баданте, але ми не їмо там. Як там прийде якась баданте, їй треба і перше поїсти, і друге, а дівчата, які живуть в Італії і працюють на баданте двадцять чотири години, знають, що вони ж теж хочуть добре поїсти, а є такі квартири, що нема що їсти і дуже мало купляється. Ну, Віда, якби була людина двадцять чотири години, вона би там їла, тому що Гвідо дає гроші, піди то купи, піди то купи, там, може, без їдою аж так сильно нема, бо, бачите, холодильник в нього маленький, на, на пів метра холодильник, там багато і не положиш. Ну, там їсти було би по-нормальному. Баданте на двадцять чотири години була би, йому треба було, бо треба було, і вже давно треба було, бо ще навіть півроку назад треба було взяти на двадцять чотири години. І це от зараз, що він то впав, йому було би то не сталося, ви розумієте? А в нього отой мікроінфаркт получився. Чому?
І що я хотіла сказати, що йому вистачає тих грошей, вистачає, а навіть якщо не вистачає, всі італійці мають на запасі, не їхні діти, а вони мають на запасі, хто більше, хто менше. Крім своєї пенсії, вони мають тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч, сто тисяч. Кожен, хто має більше, хто має менше, вони всі мають. Як їм не вистачає тих грошей, вони тоді помаленьку-помаленьку забирають з банку, з щоту ті гроші. Наприклад, не вистачає, кожен раз він має, наприклад, сто тисяч, так? Ну, вісімдесят тисяч, п'ятдесят тисяч, має п'ятдесят тисяч, так, йому не вистачає зі своєї пенсії акомпаніменту. Вони тоді беруть, наприклад, знімають п'ятсот євро кожен місяць, має там п'ятдесят тисяч пенсіонер італійський на, на книжці, так, він збирає п'ятсот євро, бо йому не вистачає, другий місяць п'ятсот євро, п'ятсот євро, і так помаленьку з'їдає ті гроші. Хто має більше, хто має менше. Є такі, що, ну, є всякі батьки, є такі, що не мають зовсім, є, бо в Італії, так, <laughs> на Україні є бідні, в Італії теж є, є бідні, що ціле життя прокурили, пропили, е, отак собі, таке от, в ресторані їли, гроші не відкладали, і вони так само не мають грошей. І є таке, що діти допомагають і можуть маленьку частину дати діти, бо діти не хочуть сидіти, баданти нема, нема грошей платити, діти не хочуть сидіти так само, деколи діти в неділю сидять, і вони, діти можуть дати п'ятдесят євро один син, п'ятдесят євро другий син, щоб так трошки ту ситуацію прокрутити. Ось так. І я Гвіда сьогодні побачила дуже погано, дуже погано, бо він спав, він спить. А я спочатку ще не зрозуміла, яка справа, а та, та італійка, що біля мене, їй там вісімдесят років приблизно родичка, що прийшла відвідати другого лежачого, другого лежачого, вона сказала, він седато, це означає, йому дали такі, як вам сказати, щоб заспокоя, заспокійливі, дощ падає, ви чуєте? Дощ падає. І е, дали йому таке седаціоне, щоб Гвідо там скандал не робив, щоб він не рухався, щоб він не кричав. Бо казали, що він от сьогодні іменно інфермєра прийшла, бо я закликала, кажу, дивіться, я йду геть. І е, вона сказала, добре, добре. Я ще сказала, що йому тут носі то лосіджено тут є. А, ага, я йому спиталася, а чому він так рот тримає сильно відкритий? Бо вчора ввечері міряли кисень в крові, міряли, і в нього був трошки малий, був дев'яносто два. А я її спиталася, скільки нормально кисень в крові має бути? Вона мені сказала, має бути, вона мені сказала, має бути, ну, вона каже, хоча б дев'яносто шість, дев'яносто сім, отак мені сказала. І е, я їй сказала, кажу, що він постійно рот дуже сильно має відкритий, хоча кисень він має ось тут, ну, може, треба підбавити сильніше. Вона сказала, е, зараз, зараз ми подивимося, зараз ми подивимося.
Ну, він сьогодні нічого не їв, він сьогодні нічого не їв, дорогесенькі мої. А я його спиталася, тортелі будеш їсти? Оці тортелі такі, ті вареники, такі, не з, не, не з супермаркету, а такі от е, домашні, домашні, що там сира так багато на мене, і то, і, і е, е, як воно називається, спіначів так багато є. Він казав, щоби їв. Він так казав, щоби їв, але може би пів з'їв і вже було би добре. Але йому тут ніхто нічого не приносить, ніхто нічого не приносить. Я оцей сік, бачите, де він є в мене. От я принесла, я думала, що я йому дам там, що я його дам. Думала, що він так буде тиснути. Думаю, які мені брати, такі кругленькі давати йому ложечкою, чи взяти отакі, от, що тут відкрите, як дітям дають. І от ти ось так, знаєш, тиснеш, тиснеш і так п'єш, там таке пюре хороше є. Я навіть то не відкривала, бо він навіть свого не пив. От йому дали таке, таке саме похоже, тільки от такі, всі знають, там зі сто грам, в такій маленькій тарілочці, одноразовий. І, і він навіть цього, навіть одну ложку не взяв. Він так кричав, кричав, що я не хочу, я не хочу. У нього е, апетит впав зовсім, зовсім впав апетит. І ви бачите, як от, е, і ви мене питаєте, чому, Анна, ти боїшся лікарні? Е, отак, бачите, якщо ти, якщо людина ще в такому віці, не дуже старому, вона ще якось е, може вийти з такої ситуації. А ось так, в, в таких руках, чому, чому він не виходить? Тому що якби з самого першого дня біля нього була людина двадцять чотири години, двадцять чотири години, і день, і ніч, яка би його з ним говорила, давала йому воду постійно, якби вона його обертала направо, наліво, трохи на одному боці полежав, трохи на другому боці полежав. Якби оця людина, що з ним була, плечі йому помасажувала трохи, коли треба, інферм'єру закликала, а саме основне, його би не прив'язували, його би не прив'язували. Ви розумієте, як людина, який стрес для людини, як він пішов так якби нормальний, він розуміє, що він, він, він вчора ще говорив, я хочу йти, я хочу за стіл сісти, я хочу то, я хочу то. А, а він це все хоче, а тут він прив'язаний, прив'язаний. Це так страшно, це так страшно, дорогенькі мої. Людина навіть від того пропріо починає гірше їй робитися, здоров'я починає від такого стресу погіршуватися. І все. І як прийшла сьогодні медсестра, я питаюся, що він спить так цілий день? Він вчора ж не спав, кажу. Вчора я була, він не спав після обіду, зовсім не спав. А вона каже, я кажу, що ви йому дали, та якби, ну, таке заспокійливе, седаціоне, таке, як можна сказати, е, ну, щоб спав він постійно, там в капельницю. А вона каже, ну, каже, ми даємо така, каже, sua cura, та якби нормальний той до... Кура, це означає, ну, ту всю медицину, яку йому лікар приписав, воно йде все в капельницях, то все, що його лікує, що потрібно для нього, це така кура. Але ж так, як він спить, постійно, сьогодні цілий день спав, нічого в рот не брав, і я не знаю, ця ситуація. А син каже, Син каже, написав мені месаджу, каже: "Анна, puoi andare a casa", каже, там так не потрібно, що ти там будеш робити, сидіти задурно, от боїться платити. А як я от цій медсестрі сказала, кажу, е, що сказав син, щоб я йшла додому, бо тут безполезно сидіти, вона так на мене подивилася, каже: "А чого безполезно?" Каже, то добре, як людина біля нього сидить, а ви бачили, що він вчора, каже, зробив? Та він вчора так кричав, каже, що ми йому мусили, мусили зв'язати руки, тому що і він, він то все рвав, він хотів вставати, ви розумієте? А таких багато в лікарні є. Я от деколи, я так погано говорю про, про італійську лікарню, тому що я вже забула, і я, я просто в Україні нікого не була. Там, напевне, жах, жах і, і, і шок я би теж отримала. Але так я в Італії тут вже дуже багато раз е, відвідувала всяких різних пацієнтів, я привикла. Мені здається, що то так має бути, що то є нормально так. Е, е, що то, ну як вам сказати, мені здається, що це, що так, як воно то є, воно ще має бути ліпше, розумієте? Ви мені добре написали, ой, я так добре готую, залежно де. Як ви прирівняєте з Італі... українську і та, і, як ви мені багато написали, українську і лікарню, і італійську лікарню, це дійсно небо і земля. І лік-, ті медсестри усміхнені, завжди добрі, усміхнені, просто видно, що вони призвані таку роботу робити. І, але вони раз-раз свої зробили, пішли. Якщо там повернути тебе, є такий дзвіночок, якщо людина з головою все нормально, є такий дзвіночок, і ти кличеш по тому дзвіночку, і приходить медсестра і каже: поверніть мене направо, поверніть мене наліво, мене болить там, мене голова болить, то все, вони вас слухають і вас і рішають то питання. А якщо людина ось така лежить, як Гвідо, і зовсім вони не приходять, вони свою роботу скоренько роблять, то, що треба, як справи, як справи, вкололи, поміряли, записали, і все, і все, йде геть. А людина сама цілий день лежить, лежить, лежить. Ситуація дуже-дуже, я сьогодні Гвіда пропріо не впізнала, я... це не той Гвідо, що був колись, зовсім не той, не той, не той, тому що спить і, і кінець на тому. Пролежні ззаді, вже сьогодні я подивилася, йому заліпили, дали такий прозрачний, такий жовтий-жовтий пластир, такий, такий спеціальний, такий гумовий. Я знаю, є такі, це такий спеціальний, щоб заклеїти, і, і воно так трошки там лікує, цей пластир, і трошки він е, оберігає від, іменно від того, щоб там йому зад не, як вам сказати, пролежнів, щоб в нього не було.
Так от. І так життя закінчується, дорогенькі мої. Чому я боюся лікарні? А ще навіть бувають такі випадки, що навіть людина молодша прийде і, і йде в лікарню по одній причині, має проблеми з одною, а вмирає по другій причині. Тому що, наприклад, як ти в, в, в лікарні людина підхватить бронхопульмоніти, багато людей не виходять, тому що іменно бронхопульмоніти в лікарні, ти, в тебе проблема з здоров'ям одним бронхопульмоніти, пізніше дають антибіотики. Антибіотики бувають дуже, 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 дуже великі, дуже різні, різні, різні. І іменно відгадати отой антибіотик для тебе, який потрібен, це дуже тяжко. Багато лікарів теж дають цей антибіотик, він не, не працює так, як має бути. Дають, пізніше міняють, через тиждень міняють, дають другий антибіотик, другий антибіотик теж не працює. І людина вмирає, тому що має бронхопульмоніти. А, а лікарня це така, це таке місце, де дуже, дуже багато бактерій, там, там, там тепло, там волого, там, там, там дуже багато сильно бактерій, дуже легко за... піти в лікарню і заразитися чимось. А як людина має імунітет низький, дуже ослаблений імунітет, вона це все схвачує, ви розумієте? І тому ж вітамін С треба пити, вітамін Д треба пити скоріше, той чесник їсти, то, що ви хочете. Це треба готуватися скоріше, тому що молодіше там їдять, якісь е, купляють собі, як вам сказати, вітаміни, БАДи якісь купляють, а старим ніхто не ска-, не скаже і не покаже. Є такі деякі лікарі, що виписують вітамін Д і, і ті всі решту, Ч, щоб підняти трошки імунну систему. А є багато таких лікарів, що тобі треба просто просити. Просто просити, або якщо і діти нормальні і розуміються в чомусь, то своїй мамі чи татові куплять е, вітамін С, вітамін Д. Я вам розказувала в моїх попередніх відео про, про БАДи, які я тут вживаю, деякі вживаю, деякі от три місяці, три місяці вживаю, і пізніше пауза, пізніше пауза три місяці. А зараз літом зараз я майже нічого не буду, бо зараз літо море, і я на море буду їздити. І ось так, і така сумна історія. І мені спяче, і ось так я вийшла, і така розчарована я вийшла, тому що треба було Гвіда трошки зразу приглядіти от зранку до вечора і навіть вночі. Він був би зараз не в такій серйозній ситуації, як він зараз є. Дорогесенькі мої, дякую вам, що ви мене слухаєте, що ви мені пишете, і до скорої зустрічі. І всім, всім вам здоров'я, гарного здоров'я, гарного здоров'я і, і миру, миру, миру для України, тільки миру. Буде мир, тільки миру. Решту все буде. Решту все буде, дорогесенькі мої. До скорої зустрічі. З вами була Анна зі Львова. Дякую вам.